Сьогодні у нас в гостях жителька Стрижівки, учасниця раніше діючого народного аматорського колективу «Берегиня» Галина Петрівна Міненко. Галино Петрівно, розкажіть нам, будь ласка, коли ви почали співати, як потрапили у ансамбль «Берегиня» і чи співаєте ви зараз?
У 1966 році я вчилася в Головинському училищі. Кончила училище, мене направили сюди на роботу. Пішла на брикетну, робила. Робила на брикетній, там був ансамбль. Ну, ходила в хор туди, співала. Ну, показала себе непогано. <laughs> Мене пригласили в Стрижівський ансамбль, у хор. Хором руководила Марія Шлапак. І з тих пір, це, считайте, 67-го году, я постійно співала. А ось тоді цей хор розпався, а в 93-му чи 95-му, точно навіть не пам'ятаю, організувався ансамбль «Берегиня». Час виступали, їздили в Ровно, їздили співати, в Харків їздили співати, у Житомирі, завжди займали перші місця. Потім наш ансамбль розпався, багатько нас вже померло, з ансамблю осталася одна я, яка зараз <laughs> руковожу молодим ансамблем вже.
А зараз ви зараз співаєте?
Співаю, зараз співаю в церковному хорі.
А розкажіть нам, ну от ви прийшли молоді, гарні, прийшли в Стрижівку, да, і в кожному селі, в кожному регіоні свої обряди, скажімо, нас цікавить колядки, щедрівки.
Як я прийшла в цей ансамбль, руководила тоді Марія Білобровець, а головою сільради була Марія Павлівна. Я фамілію забула. Марія Павлівна. Марчук. Марчук, да. Ну, нас пригласила, щоб ми на Новий год їздили щедрувати. Дала нам коні з колгоспу і поїхали по селі. Вже по всіх хатах ходить, вже, ну, як вже були щедрівки. На багатий вечір, це 14, 13 числа січня, і ми ходили по хатах. Щедрували, нас люди приймали, угощали. Щедрівка. В полі, в полі плужок оре, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. За тим плужком сам Бог ходить, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Коляд. Ой, дивне є народження Божого Сина, що його в цей день та й породила Діва Марія, що його в цей день та й породила Діва Марія.
Скажіть, які такі були цікавого, що було на щедрування? Ну,
ми ходили у цьому такому вбранні.
В народному,
народному, да, українському, да.
Ну, а така традиція, як у нас у Стрижавці, знімати там ворота десь, занести так, щоб їх хазяїн не міг знайти. Було колись, чи це вже за моєї пам'яті?
Було колись теж було. Таке в нас теж в селі було. Даже було таке хати, колись такі старі хати стояли, солом'яні. У одного дядька вкрали воза, а снігу стільки було, і тій бабі за хату наверх поставили <laughs> це того воза. Баба встала, Боже, кричить, Боже, біс на хаті стоїть.
А хто мав би знімати там чи шукати ту браму? Хазяїн чи той, хто ж там уже нашкодив, як то кажуть?
Ні, хазяїн ходив шукав. Ходив хазяїн, ну, нема воза, нема того, та то.
Хорошо, з якої причини, скажімо, знімали браму чи того воза на хату?
Ну, наприклад, до мене ходив хлопець. То значить, в мене браму забрали, занесли до того хлопця туди. Або наоборот, від хлопця до дівчини принесли.
То есть вже можна було розгадати.
Да, вже можна знати, хто до кого ходить, да. <laughs> Отакі так гуляли колись.
А як часто ви збиралися з Берегині?
У нас у тиждень обов'язково було два рази збор. П'ятниця, середа, на вечір приходиш з роботи, бігом попорав і в клуб.
Ні, це ж було цікаво, да, не тільки поспівати, а поспілкуватися з дівчатами, розказати щось, посидіти.
Да, всякі є гуморески розказували, і сценки робили. Ну, в общем, було весело. Були молоді, весело було. Да, зараз в церковному.
Тобто пісня супроводжує Галину Петрівну протягом всього життя.
Да. Ну, ще ось одна пісня є Марії Білобров. «Їхав козак». Їхав козак молоденький з зеленого гаю, а зозуля сивенькая йому закувала. Гай зелененький, гай зелененький, козак молоденький. Іди, іди ти до дівчини, вона ж тебе ждала. Вона чула, як у гаю зозуля кувала. Гай зелененький, гай зелененький, козак молоденький. Прийшов козак до дівчини та її гукає, а дівчина швидесенько вікно відкриває. Гай зелененький, гай зелененький, козак молоденький.
Підем, підем, мій козаче, в зелений гайочок, послухаєм зозуленьку, ще її діточок. Гай зелененький, гай зелененький, козак молоденький. Ой, у садочку біля хати кущ калини вже зацвів, а ту калину садила мати на згадку діточкам своїм. А ту калину садила мати на згадку діточкам своїм. Сама пішла на вічний спокій, лишила згадку їм усім. Ой, вийду рано до схід сонця, там зірву гроно я її. Згадаю матір свою рідну, згадаю рученьки її. Згадаю матір свою рідну, згадаю, як вона жила. Вона ж любила своїх діток, вона ж ночей не доспала. Ви посадіть усі калину, ви посадіть її кругом. Нехай цвіте по Україні ця материнська любов.
Шанують наші діти цю материнську любов, і хай пам'ятають і знають наші діти наші традиції і звичаї. Галина Петрівна, ми вам дякуємо, що ви до нас прийшли, ніколи нам не відмовляєте, і маємо надію ще не на одну зустріч з вами, і щоб ви поділилися вашими спогадами, те, що вам було цікаво, те, що відбувалося колись, а ми це все запишемо і передамо нашим молодшим, нашим дітям.